Дороге світове українство, брати і сестри, слава Україні! В визначні і символічні дати для України ми переживаємо в дуже випробувальний час. Україна постала зараз в центрі цивілізаційних тектонічних стресів. Україна бореться за мир не тільки всередині країни, а й за мир у всьому світі, за демократію, за людські цінності, за те, заради чого ми послані на цей світ. Ми дуже дякуємо за ваш великий вклад, який ви робите під час цього широкомасштабного вторгнення Російської Федерації. Проте хотілося б зазначити, що ви це робили і в інші часи, про які про Україну, про її мову, про її символи, про її історію не можна було й згадувати. Я пам'ятаю це від спогадів своїх батьків, своїх старших колег, які присвячували життя заради свободи і незалежності України. Я хочу подякувати усій українській спільноті в світі, яка впродовж багатьох десятиліть робила все, щоб ми вистояли, щоб заклала той фундамент незламності, який зараз себе проявив у повній мірі перед всім світом. Я зараз знаходжуся в стінах Національного науково-дослідного інституту українознавства. Я спілкуюся з людьми, які напрацьовують реальні історії нашої звитяги, нашої боротьби за нашу мову, за наші символи, за нашу історію. Символічно сьогодні мені було вручено невеличкий дрон, який дуже має велику вагу зараз в нашій великій масштабній війні. Я дякую вам за цю допомогу. Я дякую за те, що ми не залишаємося наодинці з цим великим злом, який уособлює в собі імперська рашистська машина, яка просто хоче знищити Україну, яка просто створює геноцид українського народу, який вона пробувала робити у різні часи.
В часи Української Народної Республіки, в часи козацтва, в часи голодоморів, в часи розстріляного відродження. Ми маємо зараз відкриту війну з тими, хто хоче нас знищити. І всім світом ми маємо протистояти проти нього. І саме ваш внесок є безцінним і вкрай важливим. Кожен з нас, хто знаходиться в гуманітарній сфері, розуміє, наскільки важливим є рефлексувати на все те, що ми маємо зараз на полі бойових дій. Я маю можливість і честь з побратимами бути і на тій лінії, яка бачить втрати, яка бачить смерть і бачить реальний героїзм простих українських дівчат і хлопців, які є лицарями світла, лицарями добра, а воно, як показує історія, завжди перемагає. Разом ми вистоїмо. Віримо в нашу перемогу, віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!